Мої вітання! Зараз ми знаходимося на апогеї даного курсу. В минулих уроках були розібрані базові речі, що стосуються логічної мережі, як присобачити дріт, налаштувати сигнали і так далі. Сьогодні ми поговоримо про комбінатори, які в них є можливості та приховані функції. Назвемо це налаштування елементів управління сигналу. З деякими функціями ви вже знайомі. Однак почнемо. Записуємо. До елементів управління сигналом належать порівняльний комбінатор та арифметичний. Також коротко розповім про постійний комбінатор. З нього і почнемо. Він не потребує електроенергії і може видати будь-який сигнал. Це використовується в деяких схемах, де треба постійна інформація. Наприклад, на цифровому дисплеї, про який ми поговоримо в наступному уроці. Його ще можна включити і виключити. На цьому функціонал все. Зрівнюючий комбінатор. Умови тут прості. Головне розуміти різницю між більше та більше чи рівно, як в елементарній математиці. Тішить око можливість поставити умову нерівно. Також є унікальні приколюхи, зв'язані з входом та виходом сигналу. Взагалі, це є основна загадка комбінаторів. Завдяки таким унікальним функціям вони розкривають свій потенціал. Про них і поговоримо. Усі червона зірочка. Може стояти як на вході, так і на виході. Якщо поставити умову, то один комбінатор може перевірити безліч сигналів на одну умову, і тільки коли всі будуть правильні, комбінатор дасть сигнал на вихід. Якщо поставити на вихід, то при правильній умові всі сигнали проходять далі. Жовта зірочка. Кожний. Не зрозумів різницю між кожний та всі. Працюють ідентично. Якщо ви знаєте, в чому різниця, пишіть, я буду дізлайкати ваші коментарі. Будь-що, жовта зірочка. Коли стоїть в умові, то він говорить, що якщо будь-який сигнал влаштовує умову, є вихід. Якщо на виході, то видає один рандомний сигнал. З порівняльним комбінатором ми якби закінчили. Переходимо до арифметичного. Із унікальних вхідних та вихідних сигналів є тільки кожний. Приклад. На вході та виході стоїть ця умова. Тепер з кожним сигналом відбувається дія, і результат йде на вихід. Якщо поставити на вихід один сигнал, то там буде загальна сума. Я спробую намалювати якусь просту схему цього і вставлю її в відеокасету. Якщо нічого зараз не з'явиться, то сорян, мені було лінь. По математичним операціям пройдемося зараз. Плюс-мінус, додати, відняти. Це все робить те, що ви й подумали. Додає, віднімає, діле, Коротше, багато чого робить. Краще поясню тут за інші штуки. Знак відсотку залишає на виході залишок від ділення. Якщо двадцять три розділити на п'ять, то результат буде три. Ну, наче все правильно. Ось ця перевернута галочка – це зведення в ступінь. Теж нічого складного. Всі нижчі операції проводять розрахунки з бінарним кодом. Стрілки вправо чи вліво роблять побітовий здвиг. Відразу говорю, що працювати з бінарним кодом я не дуже вмію. Я розумію його логіку, але всі ці операції для мене дуже складні. Ні, не дуже, просто складні. Наприклад, я знаю, що побітовий здвиг можна використовувати для ділення на два, або заміна доданого числа на від'ємне. А от як це працює, сказати складно. Я розберусь з цим в майбутньому і зроблю окремий фільм на цю тему. А поки в нас тема логічна мережа, тому швидко пройдемось по цим умовам. Про побітовий здвиг я вже сказав. Далі логічний оператор AND. Якщо вірити Google, а у нас немає приводу йому не довіряти, то цей оператор зрівнює кожен біт двох чисел. І у випадку, коли в першому числі і в другому цей біт записаний, тобто рівний одному, на виході він теж буде рівний одному. У всіх останніх випадках там нуль. Наступний оператор OR. Це зворотна сторона оператора І. нуль записується тільки коли два суміжних біта теж нуль. В останніх випадках один. Виключаючи або X O R. Записує одиницю тільки якщо біти різні. От і все, малята. Наш урок прийшов до кінця. Домашнього завдання немає, але повторіть все, що ми пройшли. Тому що на наступний урок ми будемо будувати схему. По планам створити електронне табло, яке зможе виводити циферні значення. Все, всіх обняв, припідняв, мать його, пішли з мого кабінету. Взагалі, підписники, I love you. Приходьте, дізлайкайте, ну, робіть щось на моєму каналі. Реально.